Всім доброго дня. Сьогодні дивимось розпаковка купейного вагона від Укрзалізниці. Так, дивимось. Отак ось. На 4 людини. Отака конура. Похилений столик. Видно, хтось на ньому щось хотів робити. Не просто воду ставити. Якщо у вас чемодани... Ні, ну є світло. Є світло. Є розеточка з однієї сторони, з другої сторони. Який це поїзд, я вам говорити не буду. Вони, мабуть, всі такі. Таке. Це щось не знаю, що за кнопка. Так, якщо у вас чемодани оті, що в літак брати, то сразу говорю вам, що вони ось сюди не поміщаються під цей. Вони помістяться у вас отуди. Чому? Ну, це ось, бачите, навскоси йде. І, до речі, в плацкартному вагоні теж він стає якось наперекосяк. Отак. Вікно. З вікна побачити щось дуже трудно, тому що воно з цієї сторони чисте, а з тої сторони непонятно. Грязне. Ну, хорошо, що хоч отам. Там, бачите, є відкидна сідушечка. Є 4 вішачки. Є одіялка, якщо влітку побачимо, яка тут буде спека. Якщо вам буде холодно. Так, з цієї сторони є радіо, не знаю, чи буде воно працювати, чи не буде. Пожежна сигналізація, я так зрозумів. Кажуть, що це падало. Я не знаю, що це треба робити на горі, щоб воно падало. Так, вимикачі щось. А, це, мабуть, світло вмикається. Да, це світло в купе, ось, бачите? Вик. Вик. З однієї сторони. Ну, такі собі матраци. Зараз дадуть білизну. І поїдемо. Хто планує подорожувати, то мені більше подобається плацкарт, чим оце купе. Якби це купе було на двох, то ще. Так, і ще ось, хто знає, що це таке, я... Ага.
Угу. Для чого воно, непонятно. Отакі ось штуки. Отак ось робляться. І що воно дає? Я не знаю, що воно дає.
Для людей з інвалідністю може.
Може бути для. А, це я поняв.
А, подожди, це щоб сюди.
Це вилазить на другий поверх.
Да.
Все, зрозуміло. Ай-яй-яй. Ну да, там такі лопаточки в плацкарті. А тут ось клац. Драбинка така ось. Вилізла людина. І подорожує. Світло є. Все, всім гарного дня. В принципі, чистенько. Один мінус. Оце цей похилений столик, він повинен отак стояти. А він чомусь отак. Ну, буде незручно обідати, мабуть. Світло є, розетка. До речі, зараз провіримо, давайте. Заодно розетка є там струм чи нема. Зараз поставлю, достану зарядку. Так, зарядочка. Клац. Клац. І сюди. Так, заряджається, є струм. Ну, по крайней мере, в цій розетке. А то проверим. Ай. Руки дырявые. Так, і тут струм есть. Ну, не зря доплатив 300 гривень. Ні, я сюди їхав плацкартом, то одна розетка, але вона була з струмом. Дуже зручно. У мене телефон старенький. Вже сідає. Все, всім гарного. А, хто не поставив вподобайки, поставте вподобайки. Хто не подорожував в таких купейних вагонах, то у вас ще, мабуть, все попереду. Діліться цим відео з друзями, знайомими. Ну, будемо показувати життя, яке воно є. Все, всім гарного дня, до побачення. А хто вгадав, де я, на якій станції, то пишіть коментарі. Я так трошки покажу з вікна. Може, хтось узнає. Все, до побачення.
Не можна.